Вітаю, друзі! Слава Україні! Хоча, на жаль, особливо вітати нема з чим. Ні, звичайно, є просто неймовірні речі, неймовірні подвиги наших Збройних сил, наших захисників, які тримають просто неймовірну оборону в надзвичайно важких обставинах проти значно більших сил ворога, який сконцентрував всі резерви для того, щоб прорвати наші позиції на Східному фронті. Вони витримують і можемо вже говорити, що принаймні по деяких напрямках спроби ворожого контрнаступу і взяття реваншу вже провалилися, і стра-, і втрати ворога там просто колосальні. Так, коли ми говоримо про наші Збройні сили, ми можемо говорити з певною патетикою і з піднесенням. Вони заслуговують на найвищі ноти похвали. Але, але ми будемо говорити про деякі речі, які відбуваються всередині України. <clears throat> Ні, сьогодні не про події в Верховній Раді, а там теж. Там сміття було багато і там є що обговорити. Можливо, завтра до цього підійдемо, якщо в нас не вилізе дещо ще, ще дикіше і страшніше. Сьогодні теж не про дипломатичні певні провали і конфузи, і не про е, ті зловживання, які коїть далі Офіс Президента. Ну і плюс в силових структурах теж у нас дуже веселі, дуже веселі історії. До речі, ця влада вирішила продемонструвати інвестиційну привабливість України, знаєте чим? Відновленням маски-шоу. Хтось пригадує, що це таке? Насправді цим словом називався не оцей, ну, хороший, поганий, як кому подобалося, сумнівний е, серіал, а маски-шоу – це практика ще з часів УБОЗу, управління боротьби з організованою злочинністю. Колись вони були найбільшим е, терористом в внутрішньому житті України проти нашого бізнесу, проти неугодних політиків, проти неугодних організацій. Коли вривалися люди в камуфляжі, затягнуті в маски, з закритими обличчями, зброєю, з автоматами, кидали всіх на підлогу, часто ламали техніку, вилучали все, що можна було тільки, не маючи для цього взагалі ніяких підстав. Так от, здавалося би, що це вже повністю кануло в минуле разом з Кучмою і Януковичем. Ні, на превеликий жаль, не кануло. Зеленський відродив і ці традиції. Ми бачили вже у Львові класичне маски-шоу без жодних підстав, де БЕБ і, на превеликий жаль, з залученням спецназу ес бе у штурмували, знаєте кого? Невелике управління певної групи ресторанів. Отих класичних, знаєте, цікавих, невеликих, це не якісь мережевні, отих, які пов'язані з національними певними традиціями. Ну, та ж сама Криївка, наприклад, яку ще при Януковичі хотіли дуже сильно закрити, але не відважилися. Зараз все, зараз вже можна. Це теж одна з реалій сьогоднішнього дня – відновлення практик гірших, ніж були при Януковичі. Але про це ми будемо говорити теж ще колись іншим разом. А сьогодні ми з вами поговоримо про певні залаштункові і незалаштункові події в нашому кривосудді.
От ті кілька днів, особливо сьогоднішній день, дають для нам, нам для цього дуже багато підстав. Бо насправді це, це якась вершина дикості, знову стопроцентне телефонне право, знову повне абсолютне управління і повністю порушення будь-яких прав, законів тощо, і принципів, які для нас жорстко закладені і нашою євроінтеграцією шляхом до Європейського Союзу, і угодою про асоціацію, і так само принципами Ради Європи, до якої Україна входить, і принципи якої для нас є абсолютно обов'язковими. От зараз глянемо на кілька дуже різних процесів, я спеціально вибрав дуже відмінні, і зробимо деякі препарування з них, зробимо деякі висновки, щоб вони прозвучали в нас зараз тут, в цьому ефірі, не як просто перелік подій, а як огляд певних тенденцій. Ну і, звичайно, перше, про що треба говорити, про це просто не говорити, про це кричати треба, і кожен має знати у цій владі, що всі, від найменшого, найнижчого суддейського до особисто Зеленського, будуть внесені в свій новий український список Червінського, і ніхто з них не уникне покарання. Вони мають це запам'ятати, тому що ця справа, вона стала, ну знаєте, маркером абсолютного беззаконня в Україні. І от ми маємо два дні, вчорашній і сьогоднішній, знаєте, просто демок... демонстрація дикості, демонстрація владного бандитизму. Я інакше цього не можу назвати ніяк абсолютно. Так от, вчора відбулося знову судове засідання, де Червінського вкотре абсолютно цинічно позбавили права на апеляцію. Більше того, зробили те, що в цивілізованому світі називається викраденням людини і незаконне позбавлення також права на захист. Що відбулося? На вчора в апеляційному суді Київському було передбачено розгляд е- апеляції щодо запобіжного заходу. Логічно, нормально, все, це мало відбутися. Туди зібрались, приїхали адвокати, туди зійшлися люди. І що там сталося? Сталося те саме, що було на початку вересня. Туди не привозять підсудного, туди не приходять прокурори, тому що в цей момент вони таємно від адвокатів, слухайте, це повне порушення. Країна, в якій таке відбувається, якби в нас зараз не було війни, вже була би під санкціями, або так само, як Росія, виключена з Ради Європи. Чи наше членство було призупинене? Тому що, ну це, це розумієте, це просто абсолютна дикість. Тобто гірше, ніж від того, що твориться зараз у нас, особливо в справі Червінського, відбувається тільки в двох країнах, які є на європейському континенті. В проклятій Богом і людьми Росії і в Білорусі Лукашенківській. Все, більше такого ніде нема.
Так от, Червінського вдруге, перший раз це було пов'язано, на мій погляд, з приїздом Ентоні Блінкена. Дуже боялися, щоб він не прийшов на суд Червінського, тому що Червінський проходить е, не тільки в цій справі, а він дуже знаковий для Сполучених Штатів Америки як людина, яка була відповідальна за операцію, яку розробляли разом з ними, разом з Сполученими Штатами Америки, їхніми спецслужбами. І от тоді, <clears throat> так само, як і сьогодні, його не привезли в апеляційну інстанцію, а допровадили таємно в Шевченківський суд, де його позбавили права на захист, на адвокатів, на можливість будь-якого оскарження тощо, і провели пародію для певних своїх там правових дій. <clears throat> Так само і вчора Червінського завезли знову в Шевченківський суд таємно, ще раз кажу, це є викрадення людини, це називається, і там було проведено якесь засідання щодо клопотання прокурорів про продовження їм права на слідство. Якого продовження, якого слідства? Там факту злочину нема, це вже доведено. Я ще раз кажу, Червінського не звинувачують в якомусь фальшивій, якійсь державній зраді, нібито він би там, як багато кричала зелена пропаганда, нібито він там видав ворогу інформацію про операцію. Ні, це така брехня би була, це навіть не відважилися казати. Його звинувачують в тому, що він самочинно нібито провів спецоперацію, внаслідок чого вона зірвалася і тому подібне. Слухайте, я вже цьому давав детальний дуже аналіз в одному зі своїх великих тематичних записів. Тому до цього вертатися не буду, але це є повним абсурдом. Навіть сам Залужний приходив в суд, щоб дати свідчення, що це не було ніякої самочинної операції. Так от, слідство, якому немає предмета слідства, було все одно продовжене. Ну, це, це злочин, право, кривосуддя, все. Але на цьому не закінчилося. Сьогодні відбулося продовження. Виявилося, що у Червінського внаслідок цілого ряду дій і умисного нехтування його здоров'ям, позбавленням його права на медичний захист, медичну допомогу, почали дуже серйозно загострюватися цілий ряд його хронічних захворювань. І вже вчора, після того кривосуддя, коли його так і не доставили до того суду, який мав бути, а уявляєте собі цю нервозність, людина взагалі не знає, куди її везуть, що з нею відбувається. Після цього в нього почалися дуже серйозні болі і фактично віднімати частину тіла. До нього прийшов лікар, йому сказали, що повідомив, що буде проведено обов'язково У З Д, його зранку повезуть на відповідний огляд. Ну, це нормально, все правильно. Зранку йому в СІЗО сказали: сідай, ми тебе веземо в лікарню. І повезли в суд. Слухайте, ну, гуманізм аж пре. Я тільки надіюся, що всіх представників влади колись наступна влада зробить відступ певний і будуть судити так само, як ті судили Червінського. От мені дуже би хотілося, мені б хотілося, хай Україну звинувачать в зловживаннях, порушеннях при вже майбутній владі, але хай ті на собі відчують. Так от, насправді, просто Червінського в суді почалися дуже серйозні проблеми, в нього почалося фактично віднімання всього тіла, больовий дуже сильний синдром, тощо, він не міг ні повертатися, ні рухати там шию, ні руками, тощо. До нього викликали швидку, оскільки стан був дійсно достатньо критичний. І тут далі Людині, в якої відбуваються такі проблеми, відтискають, відсторонюють, не допускають близько адвокатів, які зобов'язані бути присутні при будь-яких діях, тим більше в суді. І йому роблять просто елементарну уколювами блокаду, яка використовується виключно з одним засобом, щоб тимчасово зменшити, зупинити больові синдроми. І продовжують годинами засідання. Ну, слухайте, це взагалі-то за європейськими нормами називається катування. І я дуже надіюся, що адвокати Червінського зараз вже подбали про те, що Європейський суд з питань прав людини виніс термінову ухвалу саме в терміновому порядку, а він виносить такі ухвали, коли відбуваються саме ті дії, які можуть розглядатися виключно як е, е, катування. Саме так. Червінського ще в понеділок тримали двадцять годин в Шевченківському суді, без води, без їжі, без адвокатів, з якимось фальшивим державним захисником, теж має бути фігурантом майбутньої справи Червінського і за неї відповісти з списку Червінського. І в цей час, коли мала бути апеляція, на яку він розраховував, на яку він чекав, тому що прокурори хотіли, щоб, бачите, відбити увагу людей, не допустити цього. Так от, я ще раз наголошую тут, це відповідно до статті п'ятої Конвенції про захист прав людини, учасником якої є Україна, арешт є законним тільки в тому випадку, коли обґрунтовані підозри. Я вже казав, їх нема, але у справі Червінського якраз апеляція має розглядати, чи є обґрунтовані підозри, чи ні. Так, ми не дуже віримо в ту апеляцію, ми розуміємо, що це портновські судді. Але в будь-якому випадку позбавити людину навіть на можливість такої апеляції такими відповідними методами, це є звичайний абсолютне свавілля і бандитизм. Оце, мов, ті речі, які відбулися вчора і відбулися сьогодні. Тому фактично, щодо Червінського, запобіжний захід, який є абсолютно для нього незаконним, використовується як, як засіб покарання і як катування. І це ті речі, які точно будуть зафіксовані, коли С П Л вже їх розгляне, коли винесе по них свої рішення. Слухайте, ну будь-які противники України, я маю на увазі ті, які не зацікавлені в членстві України в Є С, і принципові держави, такі як ті ж самі Нідерланди, Данія, Швеція, при всьому бажанні допомогти Україні, вони не зможуть допустити, щоб країна, в якій відбувається така сваволя, тому що, бачите, у нас наверху сидить зелене, отаке маленьке, якесь дивне, мстиве, озлоблене, не знаю, як його назвати, ну, стримаюся, яке хоче мститися, тому що Червінського воно розглядає як свого особистого ворога. От скажіть мені, просто скажіть, ви вважаєте, така країна може бути в Європейському Союзі?
Подібні речі, але набагато меншого злочинного змісту, відбувалися в деяких країнах, наприклад, в Туреччині. Туреччина так і не стала членом Європейського Союзу, очевидно, ніколи не стане. В Угорщині, яка є, ну, мабуть, на сьогоднішній день, побачимо, що зараз буде зі Словаччиною, але, мабуть, є найгіршими хлопцями Європейського Союзу. В Угорщині подібне, в принципі, навіть теоретично уявити собі не можна. Навіть теоретично. В Орбана є вороги. Орбан ніколи би не зробив чогось подібного, що дозволяє собі робити Зеленський. Вибачте, але коли ми говоримо про справу Червінського, ми говоримо, що зелені цією справою опустили страшний шлагбаум, через який Україну не пустять ні до Європейського Союзу, ні до НАТО. Так нам будуть усміхатися, нам будуть щось говорити, доки йде війна. По війні з нами буде зовсім інша розмова. Я боюся, що Україна попаде в число тих країн, які будуть втрачати і те, що здобули попередники, те, що здобув, скажімо, Петро Порошенко, той же самий безвіз і інші речі. Тому що країна, в якій немає навіть натяку на правосуддя, не має права користуватися з тих певних досягнень, які дарує інтеграція з Європейським Союзом, хоча б навіть часткова інтеграція. Оце ми маємо собі зрозуміти. І ще один момент. Можна сказати, ну так винна влада. Влада це робить, робіть санкції проти влади. Я думаю, що то проти владних персонажів нинішніх колись будуть і санкції, буде міжнародний розшук, їх будуть шукати по всьому світу. Це все їх чекає. Але цю владу обрав і терпить <clears throat> український народ. <clears throat> Вибачте, якби там були хоч вибори, десь з перевагою в один процент, ще там щось. При такому обранні, як воно відбулося, чим українці відрізняються від росіян? Просто скажіть мені, чим? Ті, хто голосував у дев'ятнадцятому році, вони голосували за це свавілля. Та вони і зараз говорять, ну і що, якісь Червінські, а нам та чого? А я нагадаю, зараз на Росії ідуть масові процеси за різними статтями, і за екстремізм, тероризм вигаданий, дискредитація вооруженных сил, фейки об армії і тому подібне. І там відбуваються абсолютно аналогічні речі. Багато людей, які в важкому, е, при важкому стані здоров'я, точно так само, як Червінський, їх тримають по двадцять годин в суді, без нормального харчування, без можливості підтримати здоров'я, без надання медичних послуг. Абсолютно так само. От я переглядаю час від часу там певний російський опозиційний телеграм-канал «Сота», от там описані речі, там пишуть про суд Червінського, тільки там Червінський не згадується, там згадується їхня якась російська правозахисниця, в якої є певні хвороби, і в зв'язку з ними вона в тому суді, напевне, колись і помре. А з нею поводяться точнісінько так, як в нас з реальним героєм України. От щоб ми розуміли, коли потім будемо нарікати, а чому нам допомоги дають тільки так, щоб ми могли захиститися, щоб Москва не перемогла, а не дають так, щоб ми перемогли. Чому нам не хочуть відкрити двері до Євросоюзу? Чому Байден, а чому ми до сих пор не в НАТО, кричать деякі непорозуміння?
От тому, тому що відбуваються такі речі. Країна, в якій немає суду, в якій можна знущатися над її громадянами в судових інстанціях, де затримання, де запобіжний захід використовується як катування, не має права на місце в цивілізованому світі. Особливо, коли вся маса говорячих голів, всі ці лауреати, всі ці е, соціально значимі особи, всі ті блогери-мільйонники, всі в рот води, та не води, чогось гіршого набрали і мовчать. Ну, їм же ж не хочеться сваритися з владою. Мало хто сьогодні написав і сказав про справу Червінського. Це справа вирок українській державі, на превеликий жаль. Добре, ідемо далі. Маємо ще один сьогоднішній судовий прецедент. Знаєте, суд то сам відбувся ще в квітні місяці, дуже-дуже давно. Але тільки сьогодні дружина Олега, Олега Барни, пані Ольга, отримала нарешті рішення офіційне суду про те, що її чоловік, який звертався до суду ще за життя, ще до того, як він загинув, героїчно загинув на фронті, захищаючи Україну там на, в напрямку Шахтарському, що він виграв суд проти мерзотників, рідкісних мерзотників, такого журналіста Ігоря Сергійовича Колтунова і телевізійного каналу Г плюс Г, один плюс один формально вони називаються. Це був суд про захист честі і гідності. Позов був поданий ще задовго до загибелі. В одному з останніх ес ем ес Олег Барна просив свою дружину, щоб вона там простежила, щоб в суді тихенько справу не закрили, щоб вона стежила за подіями. Він загинув, а суд десь в той період виніс все-таки рішення на його користь. Не знаю, чи до його загибелі, чи після його загибелі. В будь-якому випадку, з того часу судова влада тягнула передачу офіційного документу. Те, що має за кілька днів зробити повністю офіційний оформлений документ, вони тягнули півроку. Нарешті пані Ольга це отримала. Той же ж самий мерзенний телеканал олігарха, який, згідно з цим, має попросити пробачення в ображеного, приниженого і опльованого ним героя України, маючи цю інформацію, знаючи про те, що вони програли цю судову справу Олегу Барні, відморожуються і навіть досить відкрито відмовляються виконувати рішення суду і здійснювати, просити пробачення в своїх діях. От така знову маємо дуже мерзенну і огидну історію, в даному випадку вже не з боку судової влади. Суд, хоч із запізненням, зробив свою справу. Маємо цю мерзенну історію від ух, якого популярного в тих, кому а какая разниця, телевізійного каналу. Сумно. Я дуже надіюся, що колись, як частина власності незаконно набутої за вкрадені в держави гроші, цей канал буде просто проданий, арештований і проданий, його купить якийсь нормальний іноземний власник, американець, австралієць, британець, хто завгодно, і створить з нього щось нормальне, хороше, добре. І дуже надіюся, що всі, хто в ньому на сьогоднішній день працюють, всі до останнього будуть звідти звільнені і стануть такий чорний білет, що їх навіть в районну газету не візьмуть. Тому що це є люди без натяку на мораль. От маємо моральний ще суд у цій справі. Добре, переходимо ще до одного суду сьогоднішнього дня. Ні, сьогоднішнього чи вчорашнього, може я й помиляюся. Ну, все одно це ж у нас початок тижня, це саме в ті дні. Так от, е, ні, сьогодні, одинадцятого жовтня, ой, ні, тижня назад, я перепрошую, я переплутав. Просто новина знову, рішення суду було оприлюднене, і тому ми побачили її, власне кажучи, вже офіційно вчора, сьогодні. Значить, Верховний суд е, минулого тижня, якраз тиждень тому, скасував постанову Київського апеляційного суду в справі за позовом, тримайтеся міцно, Андрія Портнова до Петра Порошенка, партії «Європейська солідарність» і телеканалу «Прямий». Уявляєте собі, знову тепер вже там захист був честі і гідності Героя України Барни, тут про захист честі і гідності негідної істоти, заступника голови адміністрації президента Януковича, творця судової мафії, людину, яку ще при попередній владі, звичайно, звинувачили в державній зраді і підготовці і участі в організації кримського референдуму, там відповідні були звинувачення, все, який був моментально виправданий, очищений, відбілений з моменту пере-, перемоги Зеленського. І він ще, ну, він засипав суди кучою різних випадів, різних звинувачень, різних судового трешу в позовах проти Петра Порошенка. Пригадуєте, що завгодно, причому завжди з російським наративом, відстоюючи саме рашистські інтереси. І от він чотири роки назад, відразу ж після приходу до влади Зеленського, подав в суд позов про те, що, мовляв, його незаконно звинувачували і називали політичні опоненти. Ну, як можуть бути взагалі опоненти у злочинця і мерзотника? Так от, його називали там державним зрадником, ворогом, тим, хто працює на Росію. Цікаво, де він зараз перебуває. Так от, е, Портнов подав в районний суд. Е, суд, звичайно, слухняно виконав, тому що телефон не право, тому що, пригадуєте, вовче правосуддя. Звідти воно пішов в апеляційний суд. Апеляційний суд під козирок виконав. От тільки сталося так, що апеляційна інстанція у нас повністю була приватизована Портновим. Я пригадую, там більшість суддів помінялися або Присягнули на вірність саме тоді, коли Портнов був заступником голови адміністрації президента Януковича. І їх не встигли почистити, а Верховний суд почистили. Верховний суд до тої чистки, яку організував Порошенко, був Медведчуківський. Отак вони ділилися. Верховний суд Медведчуківський, а апеляційна інстанція Портновська. Порошенко встиг почистити Верховний суд. Так там було вересків, криків: ой, не всіх почистили. На жаль, не всіх. На жаль, є випадки, коли судді виявилися хитрішими, зуміли обійти ту ж саму комісію доброчесності. Так, зуміли. Вони бачили, доказати не могли. Таке було. Але звідти вичистили медведчуківську погань. І Верховний суд України, розглянувши, сказав: слухайте, про що ми взагалі говоримо? Повернув на повторний розгляд назад своїм зауваженням, що можна розглядати, що не можна. Рішення Верховного суду, воно обов'язково. Він не виносить кінцевого вердикту, але він вказує, що він забороняє робити. Так от, що дуже в цій ситуації шокує, місцевий суд, він то прислухався, Печерський суд виконав вказівку Верховного суду, аж неочікано. Виконав правильно і відхилив позов Портнова як незаконний і безпідставний. Що після того сталося? Після того, ну, звичайно, Портнов оскаржує, він ще тоді, здається, був в Україні, воно попадає в апеляційний суд, де відповідний суддя, який призначений і підзвітний самому ж Портнову, відразу виносить все на його користь. І тим часом відразу ж ця справа переходить далі, вже тепер, під час війни, до Верховного суду. Слухайте, в Верховному суді просто присіли з здивуванням, що це таке? Але попадається знову портновська людина, яка чи Зеленським вже підкуплена тепер, яка починає розказувати: ні, а давайте ми затримаємо, а давайте не будемо зараз розглядати, а давайте винесемо на пленум. Що на пленум? Повторне оскарження абсолютно безглуздого рішення апеляційної інстанції, яка порушила вирок вже цього суду, рішення цього суду. Абсолютно незаконне було рішення. Що скажуть? Ну, врешті-решт, виніс Верховний суд своє рішення, знову вернув вниз. Зараз будемо дивитися, як воно знову піде. Просто всіх цих суддів треба ставити на олівець. Всі вони колись мають понести відповідальність. Тому що насправді це є служіння не Феміді, а служіння беззаконню. І не має значення, чи це дрібніші справи по, е, е, по честі і гідності, чи це справи на державну зраду і тому подібне. До речі, тим часом, доки розглядалося в Верховному суді, такий суддя Вовк, пригадуєте, Сергій Вовк, вовче правосуддя в Печерному суді, пам'ятаєте ж, для Портнова терміново пише виконавчі листи. От тільки єдине, вони не врахували одної моменти в правосудді, а суддя Вовк не розглядав ті справи.
Він до неї не має жодної причетності, і він не є керівником цього суду, який міг би виносити виконавчі листи, і тому вони й не були виконані. І тому є ще один злочин, але для мене було шоком. Виявляється, Вовк досі в суді, він досі не сидить в тюрмі, він досі не відсторонений, він досі виносить правосуддя іменем, ну, звичайно, не іменем України, іменем Зеленського і його Татарова. Тому що це все татаровські судді. От і маємо ще одну історію, в якій розкривається підноготна оцього портновсько-медведчуківського кривосуддя. Ну, маємо ще один факт, який я поки що не знаю, як трактувати, тому що в апеляційному суді зараз розглядалася справа Коломойського. Там його просто апеляція по темі його, відповідно, громадян, його запобіжного заходу, то що, знову ж таки, рішення суду було трошки раніше, йому відхилили, відмовили, зараз знову мало бути судове засідання, суддя захворіла, щось там інше, ну таке, це менше дрібниці, там все одно зараз нічого не буде мінятися, американців трохи бояться. Але суд фактично зараз опублікував вже ж документ, він став доступний вже в державному ЄРС, загальному реєстрі судових рішень, і там, виявляється, дуже чітко сказано, громадянин Коломойський є громадянином Кіпру і Ізраїлю. Чітко це вже встановлено рішенням суду. Це не в постановці, там, де підході, де аргументує, де постановочна частина, коли робили в Шевченківському суді, там громадянина України, де суддя казав, я нічого не встановлю. Все тут суд встановив. Він громадянин Кіпру Ізраїлю. Сам Коломойський про це пару разів сказав при попередньому судовому засіданні. У мене виникає тихеньке питання. А що за цим криється? А може Ігор Валерійович вирішив, що для нього, а його, можливо, адвокати й домовилися, що для нього буде краще, безпечніше і надійніше домовлятися з американським правосуддям. В чому вся штука? Річ в тому, що злочини Коломойського проти Америки дійсно серйозні, за них дають дуже багато років тюрми, десятки років. Це відмивання брудних грошей, але вони не привели до важких, особливо важких наслідків. Ніхто не загинув, не зайшов якісь озброєні формування, не завезли наркотиків. І, відповідно, за це відмивання грошей він може домовитися. Йому можуть повністю скасувати відбування покарання в американському правосудді за те, що він дасть свідчення. Самі знаєте про кого. З ким Коломойський працював, кому він допомагав, хто йому допомагав, а хто виводив грошенята отих сорок мільйонів. А чи не хтось той, хто сьогодні ще має поки що імунітети за Віденською конвенцією, скоро їх не матиме? Не той? От тому і появляється зараз, мені здається, в української влади особливе бажання не випустити Коломойського жодним чином нікуди за кордон, щоби, борони Боже, не сталося там того, що він почне там давати свідчення, а він має що давати. І відразу дуже коротко, ще одне рішення, от буквально цих днів, Інший господарський суд Києва виносить інше зовсім незаконне рішення, знову з порушенням вимог, які постановив перед тим Верховний суд України по справах Коломойського, власне, по справах Нікопольського феросплавного заводу проти Приватбанку. Вони не мають жодного значення, тому що Приватбанк е, судиться в американському суді. Оця справа про там вісімсот п'ятдесят, по-моєму, мі, е, мільйонів доларів, вона... Вона не стосується українського правосуддя взагалі, воно там розглядається. За ті гроші він там відмивав ті гроші, він там скуповував нерухомість і тому подібне. І тому ця справа, вона важлива для американського правосуддя. Знаєте, що роблять тим часом українські суди? Підконтрольні, я все-таки скажу, не Коломойському, а <clears throat> Офісу президента. А вони виносять абсолютно безглузді рішення, згідно з якими Коломойський не винуватий. Все в порядку, Нікопольський феросплавний завод нічого не порушив. І цим вони думають, що вони опосередковано вплинуть на американське правосуддя. І докажуть, що Америці не треба вимагати видачі Коломойського, тому що, тому що сенсу в цьому нема, він же ж, бачите, він нічому не винуватий. Ну, це допоможе як мертвому припарки. Але це показує, як українська влада вже почала боятися, щоб Коломойський реально не опинився в С Ш А. От така знову історія. Так, часу дуже мало, дуже коротко про дві справи. Ну, перша трошки комічна виглядає: в Одесі посмертно засудили до довічного ув'язнення гауляйтера Стремоусова. Ні, я розумію, його визнають як людину, е, відомості про його ліквідацію чи там загибель внаслідок тої автокатастрофи на окупованій території не є стопроцентно підтверджена, це окупована територія, ми не можемо перевірити, і тому вирішили підстрахуватися. Це може бути. У мене просте питання, а викликали в суд? А допитали офіційних наших чинників? Там, по-моєму, Ганна Маляр, і ОП президента, і Подоляки, і всі інші верещали на всі голови. Как там уничтожили Стремоусова? Стремоусов уже все, на цьому піарилися. Просте питання, вони дали свідчення суду, чому вони збрехали, чому вони недоведену інформацію робили як офіційно достовірну? Ні? А варто би було. Ну і зовсім останнє рішення суду свіже над п'ятьома беркутами, яке, ну, не задовольнило нікого, яке показує про певні дуже брудні тенденції, але про це ми поговоримо вже іншим разом. Тому що там справді є факт певної змови. І це не вперше. Це було по генералу Сербії, зараз ще по двох беркутах. Оце треба буде обговорити окремо. Все, на цьому завершуємо. Слава Україні! Надіємося на перемогу.